Вітаю! На зв'язку Олександр. В даному відео я планую спробувати натренувати модель Flux на своєму обличчі для того, щоб генерувати якісь нестандартні фотографії, наприклад, для рекламних креативів. Зазвичай всі використовують зараз Krea сервіс. Я буду використовувати Tensor Art в даному відео, в першу чергу, просто тому, що я в ньому вже частково розібрався і для експерименту, але про Krea я також буду розказувати. Відразу скажу, що нам може знадобитися тут який-небудь платний тариф, тому що без нього, наприклад, може вийти таке, що... Так, окей, значить, може вийти таке, що не вистачить просто кредитів на це. В мене є, там вже назбиралося якихось 3000, подивимося, чи їх вистачить, перевіримо. Якщо ні, то теоретично може якогось там, наприклад, на $9 має вистачити. Або, наприклад, чисто закупити якусь кількість кредитів. Ну, тут, до речі, 3000 за $9 якраз є. І скористатися ними для генерації. Гаразд, значить, що нам потрібно? Ну, в принципі, зайдемо поки що відразу в модель онлайн тренування. Отут кнопочка. І зараз давайте Restore Default, щоб було схоже на те, що у вас. І далі, значить, першим ділом, звісно, нам потрібні фотографії. Взагалі, перед тим, як приступати до роботи, нам потрібна підготовка. І треба або знайти у себе десь серед власних фотографій, або створити, нафотографувати. І десь, ну, наприклад, скільки нам треба? Від 10, не менше 10, краще 20, в мене вийшло десь біля 40, і, ну, подивимося, підозрюю, що має бути непогано. До фотографій є доволі багато вимог, тому на них зупинимося детальніше. Значить, першим ділом я використав сервіс Canva, тому що, наприклад, я можу сюди, ну, я що тут зробив? Я зробив, наприклад, полотно 2048 пікселів, воно буде конвертуватися, скоріше за все, 1024, я подумав, ну, нехай буде 2000, в принципі, підходить. Так от, значить, квадратненьке полотно, і тоді далі закидую сюди просто фотографію, вони, наприклад, падають таким чином, потім я їх собі розтягую на потрібний розмір. Таким чином, в мене відразу, ну, по-перше, не треба буде потім кадрувати якось додатково, обробляти всередині, хоч там є інструмент, наскільки я пам'ятаю, кадрування всякого такого.
А по-друге, це там додаткова обрізка при необхідності коригування якихось налаштувань. Ну, наприклад, отут в мене мені знадобилося редагування налаштувати і підправити там контраст, щоб він був такий якийсь, ну, менш контрастний. А далі всі фото мають бути якісні. Неякісне фото, в принципі, не додаємо, тому що це може зіпсувати цілу модель. Одна неякісна фотографія може зіпсувати модель. Що значить якісна фотографія? Це коли, якщо ви наближите його максимально, то волосинки можна розрізнити. В принципі, в мене майже всі фотографії десь приблизно такого рівня, тобто недостатньо якісні, як на мій особистий погляд, але ну, теоретично має вистачити для тренування. Варто уникати фотографій, ну, от, наприклад, покажу вам варіанти поганих фотографій, які я, скоріш за все, використовувати не буду. Але, значить, якщо на фотографії половина обличчя темна, тобто різкий контраст світла і темряви, то, скоріше за все, вона там зробить гірше і там трошки вам зіпсує. Також давайте проглянемо, що у нас іще. В принципі, не всі фотографії треба якісь однакові. Можливо, я навіть не зовсім правильно тут зробив в деяких місцях, залишивши повністю цей, ну, тобто зробивши їх приблизно однаковими. До речі, тут ще отакий є варіант, можна проклікувати і відразу редагувати. Так от, тобто, наприклад, варто додати кілька фотографій там середнього плану, дальнього плану, напевно, не треба, Flux не дуже гарно з цим справляється. Якийсь, не знаю, ну я спробував так чисто, щоб він приблизно розумів, одна фото в окулярах, інша в шапці, подивитися, що в результаті вийде. Ну і якісь додаткові емоції йому пододавав. А також відразу перевірю, раптом що, то на наступному відео я вже буду давати більш конкретні рекомендації з практики, якщо він мені буде певні речі видавати там, де їх не потрібно видавати. Ризикнемо саме таким чином це все використати. Здається, всі основні моменти я сказав, значить, є різні плани є, різне освітлення, гарна якість на кожній фотографії. Краще насправді нафотографувати нових, наприклад, там на телефон. Навіть, ну не знаю, фронталка айфона, я вважаю, потягне.
І ніж там вишукувати якісь старі, але там, які би просто були гіршої якості. Окей, а далі, значить, наприклад, ну, я спробую відразу їх закинути. Тут іще є такий момент: перед завантаженням сюди фотографій, вони відразу будуть автоматично прописуватися їх описи. І в цілому це, напевно, краще або вибрати, ну, тобто 100% не потрібен тагер, тому що він, якщо я не помиляюсь, на анімешках тренувався чомусь такому, тобто він не цей. Тобто або вибираєте Florence, або вибираєте нічого. Ніяких підписів автоматичних не потрібно. І натискаєте Confirm. Також мені цікаво, наскільки воно потрібно. Чесно кажучи, я так і не зрозумів з інших пояснень, чи треба, чи не треба. Ну, можна спробувати залишити. Далі, значить, що нам потрібно відразу тут? Ну, власне, завантажити фотографії, напевно, що першим ділом. Значить, я спробую зараз їх перетягнути, просто видалю звідти ті, що гірше підходять, наприклад, через світло. Ну і закину сюди, отак в мене виходить 35 фотографій. Так, 5 мегабайтів фотографія — це яка? Ага, вони великі в мене, да? Гаразд. Тому, в принципі, коли ви завантажуєте звідси, можливо, варто вибрати не PNG, а JPEG, для того, щоб, власне, кількість кілобайтів була поменше. При цілому, воно там, я бачу, що воно якість зменшить, але є велика вірогідність, що у нас все одно воно буде до 1000 пікселів зменшуватися, тому а в випадку з 2000, коротше, має бути якраз добре. І для того, щоб всі фотографії добре завантажилися, от бачите, в мене частина не завантажилась, тому що вони вийшли занадто великі. А це значить, що мені варто їх перезавантажити заново. Поки воно завантажується, значить, скажу, що нам залишаємо тут професійний режим. Нічого не натискаю. Що нам треба? Першим ділом змінити модель, тему і, значить, використаємо ми з вами настроювану модель, тобто, ну, не треба нам ніякі анімешки, всяке таке. Вибираємо, наприклад, ввожу тут Flux, і один із гарних варіантів FP32 має бути. Натискаю Select, і в мене це з'являється тут. Два варіанти тут: LoRA чи LoKr. Я виберу LoKr, в принципі, що вам також рекомендую.
Також, значить, нам потрібне якесь тригерне слово. Я, в принципі, міг би написати щось типу Олександра. Ну, до речі, Олекс, напевно, що, можливо, менше буде зустрічатися, але один із гарних варіантів зробити щось рандомне, наприклад, ASNX. І можна додати, хто на цій фотографії, наприклад, man або woman. Наприклад, щоб відразу було зрозуміло, там, чоловік чи жінка. Якщо у вас схожі фотографії, наприклад, Grey BG, то можна сюди його дописати, але я включав auto labeling, ну, власне, автоматичне описування цього тексту, і відповідно, що він мені і так його попрописував, тому я припускаю, що цей trigger word мені достатньо його оцього одного для того, щоб я міг потім, коли я буду генерувати фотографії, для того, щоб я просто написав ASNX, і воно відразу використало саме мене в своїй роботі. Наступна пачечка параметрів — це повтори, епохи, збереження і resolution. Ну, в принципі, до сіда дійдемо. Спробую коротко сказати, як я зрозумів, що таке повтори епохи. Значить, повтори — це коли, ну, в принципі, коли йде тренування моделі, то, власне, нейромережа заходить на одну фотографію, аналізує, потім заходить на іншу і аналізує, дивиться там, що там на ній відображається і так далі, потім як її використовує. І, значить, у випадку з повторами береться спочатку оця вся велика кількість, ну, вся пачка фотографій перемішується, і тоді проходить навчання. Потім ще раз перемішується, ще раз проходить навчання. Оце один раз, коли вона перемішалася і повністю пройшлася по всій фотографії, це є фактичним повтор. Якщо все правильно я знаю. Якщо ні, то пишіть в коментарях, де я помиляюся. Так от, суть в чому? Суть в тому, що на мене, наприклад, тут крупний план і зелений фон, потім там знову якийсь крупний план. Словом, було би добре, якби вони були повністю перемішані, чергувалися якось, крупний, середній і так далі, різні варіації. І для цього, власне, повторів, ну, можна, варто, щоб було достатньо, і я думаю, що двадцяточку цілком можна залишати.
До речі, окей. Значить, далі кількість епох. Це скільки раз воно, власне, от звичайним чином пройдеться, або можливо, скільки раз воно оцей після, по суті, 20 раз повторить, а потім так, да, 20 раз перемішає, проаналізує, і це у нас виходить епоха. І тоді нам треба, там, наприклад, зафіксувати цей момент. В цілому, отут воно показує кількість фінальних кроків. Зараз у нас 7000, я вважаю, що в цілому десь біля двох має бути повністю достатньо. А це значить, що ми можемо, наприклад, зменшити там до 5 чи навіть 4 епох цей параметр. І зберігати, ну там, коли їх зберігати, наприклад, я можу вибрати, що зберігайте мене, будь ласка, кожні. Так, щось воно подзавісло. Щоб збереження відбувалося, значить, кожні дві епохи, і, ну, це буде у нас дві різних моделі таким чином на одному датасеті, на одному прогоні. В цілому воно мені показує, що це може навіть я і на один поставлю. Це все, як бачите, впливає. Тут воно знизу показує кількість кредитів, які воно з'їсть, наскільки я розумію. І, ну, як мінімум, кількість епох точно впливає на кількість кредитів, які у вас тут буде використовуватися. Гаразд, значить, залишаю тут, наприклад, 4 і окей, no desk, коли порожнє значення залишаю. Resolution, припускаю, що нам пригодиться. Must be greater than, чого, чого? Save n epoch must be greater than 0. Тут 1, наприклад, так? Тут не повинен бути нолік. Значить, resolution я поставив. І потім можна переходити. Далі у нас seed. В принципі, якщо ви один раз будете тренувати, то в цілому великої різниці немає. Але якщо ви будете хоч захочете кілька разів щось додати, наприклад, поприбирати назви і змінити тригерні слова якісь, трохи підкоригувати якісь додаткові елементи, але в цілому хочете, щоб залишилося приблизний, ну, схожий результат на той, який у вас, то seed можна в цілому задати якийсь конкретний, тобто воно менше буде рандомити, придумувати якихось додаткових елементів. Решта, наскільки я пам'ятаю, параметрів можна залишати плюс-мінус такими, як є стандартними. Зараз додатково трошки перевірю, якщо щось варто змінити, тоді я вам повідомлю.
Значить, і всього, що нам потрібно, це приклад картинки. Яким чином це буде, ну, словом, коли це нам знадобиться, коли воно буде як проявлятися. Справа в тому, що коли в нас проходить кількість епох, ну, наприклад, я все-таки виправлю на 5, то воно генерує приклад картинки для того, щоб ми побачили, наскільки воно якісно це зробить. І, власне, задача написати промпт, який воно буде, з яким воно буде генерувати конкретно цей приклад для перевірки. Зараз я, наприклад, його видалю сюди, ну, можна взяти це, я би що іще тут, напевно, що варто додати. Тепер додати стиль, що це фотографія, а не яка-небудь ілюстрація. Залишаємо це SNX. Я дописав, що, в принципі, в основному він в рубашці або, ну, t-shirt, сорочка, це приблизно те саме. І можна, наприклад, сюди закинути промпт і написати white, white shirt, щось таке словом, щоб воно вже генерувало більш, ну, якусь вже конкретику, на якій конкретиці ми це будемо перевіряти, як воно в цілому справляється. Наприклад, я написав фото чоловіка в білій сорочці біля Ейфелевої вежі, щось таке, для того, щоб зрозуміти. І воно згенерує відразу там 4-5 фотографій, і, значить, в розмірі, якому ми вкажемо. Ну, в принципі, я бачу, що не впливає. Давайте виберу 1024. Цікаво, от просто залишу такий квадратний варіант. В принципі, на цьому все. Тут більшість пунктиків зроблені. Якщо у вас випадково не вистачає кредитів, можете просто зареєструвати новий аккаунт, і їх буде трошки більше, або зменшити кількість епох, там, ну, до 2 можна і в цілому зменшувати, бачите, воно вже непогано вставляється. В моєму випадку підходить цілком варіант з 5 епохами, і, ну, тобто цілком вистачає. І після цього в цілому можна натискати "Запустити тренування". У нас все, здається, розмічено. Сподіваюся, що я зробив все правильно. Натискаю Старт. І, значить, буде отут 5 цих, і треба дочекатися. Має бути приблизно, до речі, це просто час. Просто час? Ні, невідомо. Так от, що я хотів сказати, що кілька годин воно планує його обробляти, значить, має його обробляти, і треба дочекатися цей час, і потім подивитися вже на результат, який там вийде в кінці.
Пише, що, до речі, невідомо time, estimated time. Remaining, в принципі, типу, скільки часу залишилось, написано таке враження, що 30 секунд, це, звісно, неадекватна темка, але, словом, будемо дивитися, чекати, що в результаті у нас вдасться. І далі в кінці спробуємо згенерувати якісь інші цікаві фотографії з цією моделькою. Ось, до речі, через хвилинку він мені написав, що треба йому приблизно 3,5 години для того, щоб провести це все навчання. І, ну, в цілому, я догадаю, від цього можна і відштовхуватись. Пройшло кілька годин, а генерація закінчена, і я бачу тут різні епохи, і на кожну епоху в мене є там свій датасет. В цілому ситуація наступна. Я бачу, що у мене якось так вийшло, що друга і четверта епохи саме вони максимально схожі і максимально мені якісні. Навіть, тобто, наприклад, п'ята, як на мій смак, виходить гірше і, власне, ну, тобто цей. Далі ви можете просто вже, до речі, цікаво, що це означає. Це можливість завантажити датасет собі на комп'ютер, він десь 500 МБ у мене важить, і далі якось якимось чином використовувати. Я натисну тут Publish, зроблю проєкт і далі теоретично, ну, давайте так, Create New Project. Додатково, не знаю, вибрати канал портрет, теги які-небудь і натиснути Створити. Окей. Єдине, що в мене виникає, цей гаразд, тут все окей. Цікаво ще щодо приватності. В цілому не хотілося приватності, ну, словом, щоб вона хотілося, щоб вона була прихованою. Окей, Trigger Words, Training Steps, Basic Information, в цілому гаразд. Значить, є приклади, Select Workspace. Не бачу тут якихось важливих налаштувань, треба пробувати публікувати, дивитися, чи він мені дасть, тому що тут якісь файли обов'язкові, а в мене їх немає. Значить, can edit information such as project description, окей, later. І подивитися на те, що в результаті вийшло. Значить, гаразд, це є, і хочеться ще інший також зберегти. Ось цей. Натисну Publish. Виберу, значить, проєкт сюди ж.
Також натискаю Publish. Сподіваюся, що я все нормально зробив. У мене буде два варіанти. Значить, після цього, що варто зробити? Додати його в збереження. Також тут відразу я бачу, що в мене є можливість скопіювати уже там trigger word, який мене цікавить. І далі будемо пробувати створювати. Покажу тільки один момент, що всі ваші, ну, готові моделі, вони, в принципі, будуть, наприклад, меню відкриваємо, ой, і повертаємо сюди. Можна буде при бажанні перетренувати. Я, напевно, що це спробую зробити, наприклад, до 10 цих вибору, і тобто вибрати отаку штуку, і там має бути так, view param, от retrain, тобто перетренувати з там вибраними параметрами і спробувати там іще раз. Або завантажити якийсь інший датасет трошки і натренувати на ньому. Словом, експериментуйте. Чим більше експериментів зробите, тим більше шансів, що у вас вийде дійсно гарний результат. Гаразд. Тепер створення. Повертаємося сюди. Тут нам потрібно наступне. Першим ділом потрібно, щоб була та сама модель, яку ми вибираємо, тобто FP32. По-друге, додаємо LoRA і, значить, цікавить нас або, ну, словом, тут за замовчуванням стоять просто всі варіанти стилів, але, наприклад, ви вибираєте або ті, які ви зірочкою позначили, або конкретно якісь ваші. Ну, я виберу якраз цю. І далі вже все залежить від промпта. Значить, залишаємо Recommended тут. А в цілому решту пунктів я, напевно, що не буду. Trigger words, а зараз якраз і додам цей trigger word таким чином, що, значить, ASM man, dressed in a suit jacket, standing in office, окей, documents, throwing documents in trash bin, наверно, що це мене не цікавить, has a expressions, окей, missed, менше деталей будемо пробувати. The Office and Modern Design, Neutral Colors, окей, цього достатньо, я вважаю. І після того, як я це вже прописав, промпт, тут нагадаю, що є можливість, ну, якийсь або рандомний промпт, або написати українською, натиснути Translation. Також є доволі непогана штука, яка покращує ваш промпт.
Наприклад, ви просто пишете свою ідею, натискаєте чарівну паличку, і воно робить уже нормальну штуку. І давайте, ну, виберу дві картиночки і натисну Generate. Подивимося, що в результаті в мене вийде. Що цікаве саме у Tensor Art, на відміну від Krea, окрім того, що фактично я зробив тренування LoRA моделі безкоштовно, завдяки тому, що поділився, розказав про цей сервіс іншим людям і отримав 3000 кредитів, при тому, що на генерацію виходить один, а на тренування виходить 300. Тобто для мене це типу дуже багато вийшло. І, значить, цікаве те, що в них немає ніяких претензій на власність чи авторські права, тобто вони не требують, не вимагають від вас платного тарифа для того, щоб ви отримували дані, ви отримували права на власну роботу, власну генерацію. Єдине, що тут просто от є якась дата, коли вони, ну, вони тимчасово зберігають фотографії, це показує дата видалення фотографії. І, словом, ви, якщо щось згенерували, тоді завантажуєте їх, використовуєте десь, ну, словом, завантажуєте, зберігайте резервні копії, не тримайте їх тут на цьому сервісі, тому що вони будуть видалятися. Як бачите, в мене раніше були фотографії, а зараз вже взагалі нічого немає. І тим не менше, ми бачимо, що... Ну і що теж цікавий момент, що якість трошки, напевно, що варто підняти оці показники, тому що результат все-таки цей, але ну, також багато все залежить від промпта і так далі. Але те, що я бачив на прикладах, які були зроблені під час генерації, воно було в цілому достатньо якісне на рівні сервісу Krea, з яким я окремо відео зняв. Ну, словом, <laughs> скоріше за все, про це відео буде першим опубліковано, але тим не менше. В цілому, значить, далі вже треба дивитися мені, напевно, що потренуватися з конкретними нюансами. Можливо, я якось окремо кастомізую, ну, словом, перевірю, які тут треба використовувати налаштування для більш якісної генерації, а також де знаходити цікаві промпти, тому що просто чувак в офісі це, ну, ні о чому. Це якраз це не те, що я хотів від нейромереж, власне. Чесно скажу, результат мене розчарував. Мені чомусь здавалося, що воно має бути кращим, але Але тим не менше, дякую за в цілому таку можливість, і є велика вірогідність, що я все-таки буду використовувати, не знаю, наприклад, на якихось обкладинках YouTube чи щось таке, там, де цікаво щось незвичне зробити або просто привертати увагу. Сподіваюсь, вам було корисно і ця інструкція допоможе вам зробити тренування власну, коротше, LoRA моделі для створення своїх фотосетів. Бажаю вам в цьому успіхів і до зустрічі у нових відео.